Ранок понеділка, двадцять першого листопада, на залізничний вокзал прибуває столичний потяг. сорок осіб з двадцяти країн у складі іноземної делегації приїхали до Миколаєва з робочим візитом. Голів депмісії зустрічав особисто голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім та міський голова Олександр Сєнкевич. Поважним гостям провели екскурсію місцями, де війська Р Ф наробили біди цивільним. Перша локація – багатоповерхівка на проспекті Миру. Сюди російська ракета поцілила вночі одинадцятого листопада. Внаслідок влучання плити перекриття завалилися. Під собою поховали сімох миколаївців, які мирно спали у своїх ліжках.
Скоєно черговий воєнний злочин російськими окупантами. Як ви бачите, одна з ракет поцілила просто у житловий будинок, в якому мирно спали громадяни України, мешканці Миколаєва.
Під російську збройну агресію цього літа потрапила і будівля Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Головний корпус постраждав чи не найбільше. У виш влучили двічі – сімнадцятого та дев'ятнадцятого серпня.
Падлюки е, показували по телебаченню, що тут ні- нема жодного військового, що тут знаходиться гуманітарний університет. Гуманітарний, розумієте? Ну, їхнє завдання е, ламать, крошить, розумієте?
Найтрагічнішим днем для миколаївців стало двадцять дев'яте березня. Тоді російські ракети розбомбили будівлю обласної державної адміністрації. Пошуково-рятувальні операції тривали кілька днів. Як наслідок, тридцять сім загиблих. Серед них працівники обласної державної адміністрації, суду та військовослужбовці, що охороняли приміщення.
Сьогодні жахливий ранок. Вночі падали бомби і ракети на Миколаїв. Сьогодні вранці теж були, е, був ракетний обстріл. Є жертви, є кров людей. Люди гинуть.
Від збройної агресії Росії пошкоджені і заклади культури. Один із таких – Миколаївський академічний художній драматичний театр. Ракета С триста лягла у дворі. Уламками боєприпасу посікло фасад та вибуховою хвилею вибило усі вікна.
Це, мабуть, вони дуже засмутилися через те, що наш ну, президент і команда здійснили такий обмін, який ми чекали там більше ніж два місяці. Тому я це не пов'язую з цим. Це просто в них там чи ракети підвезли, чи щось там таке. Бо, бо вони просто дурні.
За інформацією обласної військової адміністрації, станом на двадцять друге листопада з початку російського вторгнення на Миколаївщині пошкоджено частково або повністю понад тринадцять з половиною тисяч цивільних об'єктів. З них більшість – це об'єкти житлового фонду. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС ТВ для Є новин.